Як зрозуміти, чи забруднені повітряні фільтри та який саме розмір повітряного фільтра у вашій вентиляційній установці? Бачите, тут різні циферки, це означає, що в кожній вентиляційній установці є свій розмір повітряного фільтру. Для цього потрібно, ну, як мінімум, перший варіант — це відкрити дверцята, ось повітряний фільтр, подивитись на його розмір, він тут буде написаний. Другий варіант набагато простіше. Наприклад, відкриваємо додаток з керування вентиляційною установкою, натискаємо сюди, натискаємо сюди, натискаємо «Детальна інформація». І тут ми бачимо, що забруднення повітряного фільтру сягає 55%. Тобто ще половина у вас є. А який же саме розмір повітряного фільтра? Натискаєте «Про пристрій». І тут ми бачимо саме оцей розмір, який вам необхідний. Фільтр має такий от розмір. Тобто для замовлення нового комплекту вам потрібно назвати розмір, який указаний у вашій вентиляційної установки. Все дуже просто. Komfovent.